Господь, пастор мій, нехай святиться ім'я Твоє в моєму житті. З Тобою, Ісусе, я нічого не потребуватиму. Підкріпи душу мою і спрямуй мене на стежки правди заради імені свого. Визволи мене і мій дім від усякої злої справи, і збережи для свого небесного царства. Нехай милість і ласка супроводжують мене і рід мій в усіх днях життя нашого, і дай усім нам перебувати в домі Твоїм вічно. Господи Ісусе, звеличую ім'я Твоє, Цілитель мій, Ти взяв на себе мої недуги і поніс мої хвороби, і ранами Твоїми я зцілений. Господи, не охопи мене в половині днів моїх, але дай мені жити і сповіщати діла Твої. Я вірю, що Христос викупив мене від усякого прокляття, померши заклятою смертю за все людство. Господи Ісусе, я і весь мій дім живемо під дахом Твоїм. Ти притулок наш і захист наш, Бог наш, на якого ми сподіваємося.